Доброго вечора, виживші! Ласкаво просимо до рівнини болю. Вернулись ми сюди, бо сьогодні в нас вийшло оновлення 0.6.7. І в цьому оновленні нам додали, знаєте, що нам додали? Блін, не повірите. Нам додали українську локалізацію, йо-майо! Офігеть, да? Блін, та ти що, тепер наші завдання тепер будуть висвічуватися як потрібно. Правда, не все перекладено, не все, бачите, щось трошки лагає, ну деякі моменти, бачите, не до кінця перекладені. Хоча, напевно, треба було перезайти, да? Перше поставити українську, а потім перезайти, бо мені щось так здається, що воно должно все нормально працювати. Ну, це ми, звісно, все потім перевіримо, як на наступному буде перезаході. В принципі, должно все робити ідеально. Так, що нам додали? Нам додали... Блін, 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 блін. Тепер наші машини їздять по-інакшому. Ну, прям зовсім по-інакшому. Тепер вони входять в занос, ними виляє вліво-вправо, коротше, просто так під'їхати буде кудись нереально. Ну, зато на машині тепер можна розвернутися на одному місці. Тупо. Стаєш, розвертаєш машину і заїжджаєш куди тобі треба. Отак це все працює. Так, і дивіться, яка фішка. Пам'ятаєте, я казав, що ось оце розмилення, да, коли ти дивишся, воно все розмите. Коли ти прицілюєшся, а потім ще нажимаєш, типа, снайперський приціл, да, на колесико миші, і все, типа, прояснюється так, да? Що я, типа, казав, ну блін, ну зробіть же, щоб воно було все прям, все тако вигляділо. Блін, я не знаю, чи воно раніше було, ну дивіться, все розмите, да, в кінці. Трошки відніше. Чи воно раніше так було, ну зараз я просто цю фішку надибав. Ось до оцей пунктик, ось до цей. Забираємо галочку, виходимо. І у нас все. І у нас мило пропало. І що саме цікаво, коли пропадає це мило, і у нас збільшується FPS. Блін, дивіться, мила нема. Я бачу, ондо там ходять противники. Ондо аж отам, да, за цим вітряком. Далеко ондо ходять, ондо аж далеко ходять. Видно, що все літає, все видно. Капець. А раніше я геть не додумався, що можна було так зробити, да? Тобто тепер у нас оцей снайперський типа приціл нічого нам не дає. Ми як бачили далеко, так ми і бачимо. Бачимо тепер всюди, де хто бігає, де що хто робить.
Блін, це класна тема. Насчет постройки нам нічого не добавили. Все по-старому, все абсолютно. Обіцяли нам строїтельні там всякі ці стіни, то все, ну нічого тут поки що не змінилося. Я вже, считайте, місяць жду. Вже, считайте, да, місяць десь приблизно у нас пройшов з того моменту, з того не з того моменту, а іменно з останнього оновлення. Я жду, щоб построїти базу, і жду нові стіни, нові поли, може там що-то буде нове, щоб можна було такий от, наприклад, ангар загородити повністю. Бо зараз, от дивіться, я верх придумав, як загородити, да, оцей треугольник. Просто ставите тут каркаси, оці, типа, рамки на чотирьох ножках. Потім на них ставите, типа, стіну, тільки не достраюєте, щоб вона білим світилась, потім каркас забираєте, підходите і достраюєте собі оце. Ну, це я, звісно, фішку цю продумав. Ну, а далі, щоб якось все прям ідеально було, це, звісно, треба ждати щось нове. Написали, що тепер наша зброя б'є ефективніше. Ну як ефективніше? Вона то по відсоткам, типа, б'є. Даже коли наше холодне оружие повністю зламане, там остається там 1%, у нас урон не просідає. Тобто ми б'ємо як били раніше, так і будемо бити до останнього, поки наша зброя не зламається повністю. Тобто урон не буде просідати від того, що трошки поламана зброя. <clears throat> Бо раніше як було? Даже оці пушки, да? Якщо вони не 100%, то вони б'ють слабше. А тепер вони бити слабше не будуть. Будуть бити однаково. Блін, тепер все, блін, все на українській. Йо-майо. Офігеть. Це прям шикарно, шикарно. Так, ремнаборчики, блін, все тепер, все описується. Що де купляється, що де продається, куди лучше продати. Блін, це прикольно. Оце реально прикольно. <clears throat> Так, написали начебто, що поправили баг ось до з цими бандитами. Да, начебто з цими бандитами, начебто поправили баг. Скільки я бандитів перебив, і ніфіга я не міг убити цих 10 штук. Даже не то, що 10, даже одного не міг убити, як в мене цей чистка. Я не міг, я скільки перебив, ніфіга не було. І оцей ящик я так і не знайшов. Мені скинули скрін у стімі, що воно все-таки попадається.
Чуєш, чувак? Може, мені тебе треба? Ні. А чо зразу 2 хвилини? Я тільки одного вбив. То обично хвилину давали, да? А це 2. О, то тепер з них. Там ще попередньо вони там були показували, типа, свої ці плюшки, з якого, типа, бандита, який уровень бандита, як він, типа, називається, що іменно випадає. Щоб ми бачили, що <laughs> якого бандита краще бити, якого не бити, наприклад. Та, в принципі, ого, хороший трупак був. В принципі, різниці немає, якого бандита бити. Ну, просто нам показали, що з них може випасти, з яким шансом, наскільки вони сильні. Так, добре, давайте ми подивимося на машину. Ой, і у нас цього же ж ще не розбило? Почти вбило. Франка нашого і Рона і Франка нам же ж поміняли їм 3D-моделі. Та блін, давай сідай. Політаємо на цій машині. Так, 100% у нас вона відремонтована. І тепер дивіться, коли ми пускаємо газ, вона котиться до останнього. А раніше такого не було. Ти перестаєш їхати, вона просто стає. Тепер можна розвернутися на місці. Камера стоїть на місці, а машина крутиться. Ну, якщо, коротше, мишкою не шевелити, то потім воно, типа, схопиться. І з одної сторони, начебто прикольно, да? А з другої сторони. Так, а де нам? Нам в ту сторону. А з другої сторони, невдобно капець літати. Вона ось, дивіться, вона боком летить. Блін, то якось вона раніше якось за мишкою все їздило. Так, чули бандити? Ти ж бандит?
Ain't even got water.
О, скам.
Why am I here again?
А, дивіться, за це дали одну хвилину. Даже труби випадають. Раніше не падали з них труби. Так, тут у нас проволочка. Дивимося, що в нас тут. Ніфіга, це хіба в мене таке було? Дивіться, тут якісь ресурси вже по-новому почали падати. Дивіться, оцього ніколи не випадало. Фільтра. Не було фільтра. І оцю штуку вони раніше не падали, щоб машини покращувати. Ніфіга собі. Ні, ну бочки, звісно, як були, раніше взривались, так і вони і зараз повинні взриватися, да? А вони не взірвалися. А раніше взривались. Це ж з газоліном бочка була. Коротше, машини тепер не так сильно б'ються, як билися раніше.
Зараз можна у щось втаранитися. Ух. А ну давайте розіб'ємо. Не розбили. Скільки? 4%. Блін, наїхали на камінець. І тільки 4%. Бибих. Коротше, тепер можна не переживати, що ми просто розіб'ємо машину навіть на якийсь отакий от простенький кактус. Об кактус тепер ми його не розіб'ємо. Ух ти ж, блін. Це свій, да? А ну, скільки в нас тут? Бензин. О, тепер пишеться бензин. А тут, де в нас був біодізель і бензин. А чо, цей газолін це бензин, да? А чо він здох? Бочка то не взірвалася. А написано, що бочка должна взриватися. Но вона не взривається. А дизель ніфіга не взривається, да? Тільки бензин. Хорошо. Хорошо. Так, знаєте що? Де в нас Франк? Давай, залазь. Коротше, це хорошо, що машина у нас тепер не ламається так, як раніше. А то цією машиною один удар у щось і все, і капець. А ну, розіб'ю? Бабах! Ні, не розбив. Не розбив. І вона ще літає. Так, до сих пор не поправили. Оце. Обана, давай. Давай, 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 бабах! Коротше, навіть так можна було. Машина вже димить. 50%, але я її не розбив, не розквасив зараз. Так, добре, молоток у мене є. Давайте поремонтуємо. Бо, наверно, ще один-два таких удара і все. Зато тепер не страшно кудись вломитися. Ну, тобто носом кудись. Це ж круто, круто. А то на цій машині взагалі було страшно кудись їздити. Так, казали, щось тут обновили іменно в цього Джексона. А що тут обновили? Все по-старому. А щось написали, що тут обновили. А що?
Може, в тебе щось іменно по торгівлі? Висить такий квест. Я даже не знаю. Знаєте що? Може. Часник, а може я начну заново цю гру проходити і вже якось трошки з умом не брати ці квести з цими ящиками. Все по-старому, нічого тут більше немає. А писали, що щось обновили. Так, а ну давайте ми до Франка зганяємо. Там теж їм типа модельки поміняли. Блін, ну це вже прикольно, що це є переключатель. Чи він раніше був? Чого мені ніхто не сказав? Опа. Коротше, тепер він, щоб машиною, коротше, розгонишся, хочеш перед цим стати, просто пустити газ і нажати назад, він ніфіга не стає. Дивіться, там текстура не прогрузилася. Ой, дивіться, реально, реально поміняли, як на картинки. Подивіться, які вони стрьомні. Йо-майо. А ну ти, чувак. А цей більш поприкольніше виглядає, да? Да? Ти ж прикольний чувак. Трошки ржавий, ну цей поприкольніше. Це більше на людину похоже, чимось до цей. Як ото, блін, цей, искусство маска, блін. <laughs> Так, що у вас тут? Хоч щось і змінилося? Ні, все по-старому, да. І в тебе по-старому. Ну да, і в тебе все по-старому. І ще щось писали, що в нас. Воно, бачите, який в мене будинок? Воно? Левітіруючий будинок. Як так зробив? Та фіг його знає. Коротше, якось так і вийшло. Так, щось тут казали, поміняли у цього, де у нас металобрухт. Блін, тепер він. Ця машина ніфіга не управляєма. Коротше, щоб швидко остановитися, лучше на пробіл, і він стає просто на землю. Що тут поміняли? Я вже й не пам'ятаю, як тут було. Та наче все так само. Все обичне. Як ви думаєте, обичне все? Наче то все як було, так і є. Ну, все то же саме. Там нема більше нікого. Метал можна тут розбивати. В принципі, тут і завжди воно падало. Ну да.
Зараз нема вільних вакансій. Хорошо. Хорошо. Так, добре. Нам додали українську. Дальність промальовки. Не знаю, чи воно було, чи не було, но, коротше, уже воно є. Тобто, дивіться, я бачу свій будинок навіть здалека. Ну, як будинок. Ой, блін, <laughs> ну це і будинком назвати не можна. Я ж кажу, я не заходив в гру, бо я ждав, поки появиться тут нові постройки. Ну, вони, бачите, цього разу нам цього не добавили. Так, там в мене по квесту, типа, стекло принести. Блін, ну прикольно, коли видно все. От согласіться. Прикольно, да? А, чекайте, а може в цих купах щось поміняли? Коротше, я там коло свого будинка заспавнив собі 30 отаких от куч. Заказав собі 30 куч. Абсолютно все перелутав і переніс собі там в ящики. Настроїв ще кучу ящиків. Я туди не достану, не доб'ю, да? Інтересно, воно впаде, ні? Та ні. Воно відлетить швидше, ніж я його зіб'ю. Блін, ну вже, от, блін, його видно навіть здалека. Так, добре, давайте заглянемо. Що це у нас тут за зборище блатних і ніщих? А, давайте по очереді, да? Давай ти мене, а потім я тебе. <laughs> Так, що у нас? Нічого не змінилося. О, дивіться, а я там 30 штук залутав і ні разу не випало щось такого. Цього мені не падало. Отаке мені не падало. Банки не падали. Оцього теж не випадало. І подшипники теж не падали. А так все остальне ще доски падали. А давайте ми провіримо. Давайте ми злітаємо назад сюди до цього. До цієї штуки, де в нас той маячок є. І закажемо один собі груз. Подивимося, чи там щось помінялось. Блін, це прикольно з цими грузами, що можна <clears throat> знайти такого тораша, купити собі за золоті. І потім. Опа, бляха! Машинка моя стоїть. Тоже поцупив таку телегу. Коротше, позабивав ящики.
Кстати. Чекай. А де цей ящик? А, о, це я ж звідси я забрав, ось до мене стоять, ось до 190 кілограмів. Думаю, де воно є, блін, ділося? Блін, забуваю, не та кнопка. Ось дивіться. Бачили? Коротше, позабивав тут і жесть, і все підряд, що тільки міг з цих куч забрати, я забрав все. Позабивав собі тут ящики. Все, підготовився для постройки. Коротше, отака в мене штука вийшла. Стрьомно, звісно. Так, а де? А де я дів? Ось до. Давайте одну чи дві закажемо. О, торгаш є. І побачимо, що з цього буде. Давай одну тут і одну тут. Закажемо нову пошту, блін. Здоров, дід. Я тебе хоч уже. Блін, ну. Все, гра стала красивіша. Що в тебе хорошого? В тебе нема нічого хорошого. Все по-старому. Зато тут можна цей порох, дивіться, брати. За 7-10 штук. Неплохо. Хоча, ну, а смисл його брати? Може, до якогось там квеста треба буде щось там скрафтити. Бо патрони тут і так, в принципі, хорошо заробляються. Сенса немає. Так, що в нас тут? Ще 15 очок в мене є. О, тепер тут все понятно. Блін, знаєте, що? В чому прикол? Коли ми виставляємо собі складність, да, де воно в нас? Налаштування. Ось тут ми виставляємо складність. І тут, дивіться, дається очок навика тільки 10. Я був виставив оцю складність, і у мене тільки 10 за кожний рівень давався. А це мало. Якщо, блін, я навіть не знаю, якщо починати з самого начала, то може брати саме цей саме простий. Або коли у нас рівень доходить до кінця, щоб перекинутись, просто заходите сюди в настройки, переключаєте на оцей рівень, получаєте 15 очок собі для прокачки. І потім вертаєтесь назад і далі граєте в своє задоволення. Але це так буде нечесно, правильно? Да, це буде нечесно. Але можливо. В смислі, блін, ти що, переключився чи що? А, ні, все стоїть. Все стоїть. Та йди, йди, дід, бо щас тут куча на голову впаде.
Блін, прикольна постройка, да? Я взагалі думаю, якщо нам поки що не завезуть якогось там нових стін, нового всього, то построїти отаку от кришу, а низ весь відкритий. Тобто і метеорити до нас не залетять, і криша буде над головою. Тут, взагалі-то, по ідеї, можна поставити обичні стіни. Але обичні стіни розбивають зомбаки. От в чому прикол. Якщо отакий, то треба, звісно, наверное, загороджувати це все великим забором, щоб зомбі не проходили. Або строїтись якось по-другому. А як? Поки що неізвісно. Ну, це, типу, було б саме простіше отак от зробити. Щоб тут у нас не було цього скачка, коли заїжджаєш машиною. Бо із-за скачка виходить така штука, що ти просто підпригуєш і вдаряєшся у ці перепонки. Ні, ну якщо така криша буде висока, як зараз, то ти нікуди не вдаришся. Пофіг, який там буде скачок, ти просто перелетиш і впадеш там в будинок. Так, де та посилка? Давайте. Хочеться ж подивитися. Що ж там прийде? Лута тут просто немерено. О, тут в мене ще ж один мотоцикл начебто стоїть. Там що, ще один торгаш? Дивіться, ще один торгаш. Що, прикалуєшся, два штуки зразу? А де це дівся? Тут іщез, зато появився тут. Воно пішов. Де мій дерчик? Ось до мій ще один дерчик. Це той, що я визвав, коротше, в цього. Я думав, що по ньому метеорит попаде, але я вже, поки я там строїв, раз заходив, другий раз заходив в гру. А він досі, досі є. Рідина X. А я думав, топливо. Це, оказується, рідина літає на рідині. Блін, давайте ж доставку. Блін, давайте я до цього поки що торгаша збігаю. Подивимося, чи він торгує. А, це не торгаш, блін. Це цей, бляха, бомж. Із фонариком. Я щось думав, що торгаш. Ось до торгаш. Оце точно торгаш. Нема ще посилки? Нема. Щось нова пошта запізнюється трошки сьогодні.
Давай, давай. Іди, іди, іди сюди, я тута. Ну, покажи. Ой, а цей друге продає, бачили? За одну можна купити оцю штуку, оцю броню. Скільки вона важить? А не написано, скільки вона важить. Так, не написано, кажеш, оцю броню. А, ну понятно. Їх взагалі можна за золоті брати. Думав, тебе торганути трошки можна. Але ніфіга. Так, добре. А, все, дві кучі вже скинули. Коли? Воно полетіла. Полетіла остання машина. Пішли подивимося, що в нас ще там. Чи щось змінилось, чи ні. Коротше, от оця доставка, да, ось ця, оці кубки. Це читерська імба. Находиш такого торгаша і все. І постройка любої бази в тебе обезпечена. А, то і торгаш он до там. Тобто торгашів багато ходило, а я просто не бачив, бо дальність була погана. Ну, ось що з цих падає. Да, тут навіть ще дерево падає, бачили? Метал, дерево, мотузки падають. І ще от планки падають. Вже дошки. Камінь маленький. Так. І що у нас тут? Ну, в принципі, то саме. Ось такий у нас падає лут із кожного ящичка. Ящички недорогі. Якщо у вас усе прокачано, то нормально. Блін, і ця машина, вона медленно їздить. 72, наприклад, 75, наприклад, да? Чи даже 80, 160, 200. Приблизно должно перти 200 ця машина. Приблизно. А ця наша тоді скільки фігаче? А ця 216. А, бачите, ще броня в мене тут не на всю вкачана. І ось тут скорость іменно при старті ще не докачана. Ой, так що, блін, так що якось отак, я навіть не знаю. Ну, починати її спочатку чи якось допилювати вже цю версію, ну, цю карту. Але ж у мене то, що проблема із цим завданням.
Я її не можу знайти. Я стільки облутав цих бандюганів, полетів туди, даже де оці в нас дрони кругом літають. Там бив, <clears throat> ну не бив я, просто підлітав до кожної бази. Отой, до кожної палатки, лутав ці ящички, що в нас, типа, з патронами. І ніфіга там мені нічого не випадало. Лише патрони там всякі і все. Так що не знаю, може все-таки начати з самого початку. Як ви думаєте? Стоїть? І базу я буду строїти ось тут. Оце буде сама прикольна база. Так як на неї можна залетіти рівнесенько. Може взагалі це такий ангар здоровий зробити, такий високий, хай буде. А потім, як нам вже будуть якісь нові там стіни, там це все, може можна буде достроїти, щоб нас ніхто не трогав. Або взагалі обгородити великим забором, поставити ворота, щоб не залазив ніякий зомбарь. А ось до тут поставити пол, поставити велику отаку от кришу, навісну якось до зараз у мене, да, цей кусочок, і повністю тако загородити. І метеорит не залетить, во-первых. Метеоритів не буде. Хоча тут прийдеться трошки замурувати оці кінчики, оці трикутники, оцей квадратик прийдеться замурувати повністю. І, скоріше всього, напевно, і ось цей теж тако попробувати замурувати. Щоб поставити тільки на дві поділки. Тобто один етаж, другий етаж, типа заїзд такий здоровий, здоровий. Можна весь таксопарк тут зібрати. Тільки зробити його довшим. Сюди ще продлити, не знаю, напевно, на кубіка, наверно, 3 даже, може даже 4, аж сюди тако зробити такий от ангар здоровий, щоб вже точно ніякий метеорит так збоку ніде не залетів. І ждати, поки в нас вийде нове оновлення з новими стінами, з новими всякими приколюхами. Так, водички то ми попили, а їсти у нас нема що. Хоча можна попробувати з'їсти картошку. Отравление. Так, добре. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.